Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Продовжуємо марафон випуском новин. Найважливіше зібрали команди фактів та вікон. тринадцять ракетних та двадцять три авіаційних удари завдав ворог упродовж минулої доби по території України. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил. Постраждала інфраструктура, зокрема у низці населених пунктів Донбасу. Гатять із танків, ствольної та реактивної артилерії як по військових позиціях, так і по цивільних об'єктах. На Херсонський напрямок окупанти перекинули підрозділ кадирівців чисельністю до тисячі трьохсот осіб. Українські військові тримають оборону. Протягом доби Збройні сили України вдарили по двадцяти п'яти опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки. За останні кілька днів понад тисячу квадратних кілометрів української території звільнили від окупантів. На окремих напрямках просунулися до п'ятдесяти кілометрів. Дві крилаті ракети спрямували росіяни на Дніпровський район. Одну збили сили протиповітряної оборони, другу поцілила по об'єктах промислової інфраструктури. Там сталася пожежа, зайнялися виробничі будівлі, склади та обладнання. Вогнеборці полум'я вже приборкали. Люди не постраждали. Ракетами окупанти били і по Синельниківському району, понівечене фермерське господарство. Двічі накривали вогнем і Нікопольський район. По мирному населенню стріляли з важкої артилерії. На щастя, минулося без жертв. П'ять громад обстріляли росіяни напередодні на Сумщині. Під вечір із ствольної артилерії били по Новослобідській громаді. Нарахували загалом майже шістдесят прильотів, повідомляє голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Під вогнем була також Краснопільська та Юнаківська громади. Дві ракети з літака ворог випустив по лікарні у Великописарівській громаді. Пошкодило також садочок та два приватні будинки. Вісім людей травмовані.
В основному це осколочні поранення в області стегна, плечового суглоба, плеча. Також це струси головного мозку, контузії головного мозку, переломи ребер.
І я думала, то самоліт летить, ще вийшла і подивилась. А ну тобі на через время таке. Ракета. Ракета. Ой, поки ж вони нас мучитимуть. Скільки з ней нема, а тоді опять починають.
Спецслужби затримали російського агента, який намагався вчинити диверсію на Херсонщині. Він мав виявити розташування позицій українських бійців та підірвати боєприпаси Збройних сил України. За це росіяни пообіцяли винагороду – тридцять тисяч гривень.
Зрадником виявився рецидивіст, неодноразово засуджений за скоєння тяжких і особливо тяжких злочинів, зокрема за вбивство.
Вони очі цієї війни. Йдеться про дрони, що неабияк широко зараз використовуються в сучасних битвах. Оволодіти мистецтвом мілітарного керування безпілотниками певні інструктори не так вже й важко. Інша справа, хто йде здатен фахово навчити цього армійців. У Запоріжжі волонтери таке навчання вже поставили на потік і впродовж літа підготували для Збройних сил України кілька сотень аеророзвідників.
Одна з наших головних цілей – це те, щоб всі пілоти, всі наші оператори були живі.
Це Олександр, інструктор волонтерської школи операторів безпілотників, що працює від квітня. До цього, каже, вони купували дрони для армійців, та досвіду керування у тих бракувало.
Кожного місяця ми зараз навчаємо біля вісімдесяти ста курсантів. Навчання триває п'ять днів.
Спочатку, як годиться, теорія у спеціальній аудиторії. Важлива кожна деталь, бо на кону майбутня перемога та життя.
Мы прячемся на той позиции, которую мы заняли для разведки, или просто прячемся, чтобы не нашли?
Опісля практика на полігоні, умови наближені до бойових, ліски і відкрита місцина, окопи, ще й прискіпливі запитання інструктора.
Ти вилетів.
Работу, работу.
Куди ти далі летиш? Куди перше ти розумієш, де в тебе ворог, куди ти летиш в першу чергу?
Вилетів. Ну, от якщо у мене ворог там, туди летів.
Да. Ну, в тебе ворог там і там.
Керування дроном-розвідником, а поготів і ударним, кажуть інструктори, то ціле мистецтво. Воякові треба вгледіти ворога, навести артилерію чи скинути гранату і уберегти свій безпілотник.
В тебе можуть бути проблеми з сигналами, тобі знов доведеться виходити по діагоналі туди.
Та найголовніше під час бойової операції уціліти самому, бо засобами електронної боротьби ворог вираховує, де заховався оператор дрона, та гатить туди артилерію, не шкодуючи снарядів.
Но главное, если ты можешь быстро отреагировать сам и защитить себя, мне на, на твой пульт и на твой дрон. Номер один – жизнь, номер два – оборудование, номер три – миссия.
Вояки-курсанти, навіть маючи певний досвід аеророзвідки, цим курсом задоволені, бо ця сфера неабияк динамічна.
Постійно ворог е, знаходить засоби, як протидіяти аеророзвідці нашої армії. Відповідно, ми знаходимо нові якісь фішки, як е, пробиватися крізь РЕБ.
Благодійники, каже інструктор Олександр, закупили для їхньої школи два десятки безпілотників. Темпи підготовки операторів будуть лише нарощувати, бо за дронами певні фахівці майбутнє. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Припинити всі дії на всіх ядерних об'єктах закликає Росію МАГАТЕ. За даними ЗМІ, про це йдеться в проєкті резолюції цієї організації, яку Рада керівників МАГАТЕ розгляне на засіданні наступного тижня. Автори документа – Польща та Канада. Нині його для ознайомлення передали тридцяти п'яти країнам, які входять до Ради. Експерти кажуть, документ стане продовженням резолюції, яку ухвалили в березні. Проти тоді були тільки Росія та Китай.
Нинішній проект засуджує постійні насильницькі дії Росії проти ядерних об'єктів в Україні і, зокрема, теперішню присутність на ЗАЕС російських військ і персоналу Росатому. А генеральний директор МАГАТЕ записав відеозвернення, у якому закликав негайно припинити обстріли біля окупованої Запорізької АЕС і створити навколо неї зону безпеки.
A nuclear power plant can never be a pawn of war.
Атомна електростанція ніколи не може бути пішаком у війні.
Its fate must not be decided by military means.
Її долю не можна вирішувати військовим шляхом. Наслідки таких дій надто серйозні.
Consequences of such action are far too grave.
Представники МАГАТЕ перебувають на Запорізькій АЕС і можуть сприяти запровадженню безпечної зони.
The I A E A is at Zaporizhzhia nuclear power plant and can.
Часу гаяти не можна.
Путін через поразки на полі бою і дедалі більшу ізольованість Росії тепер ставить на енергію як на зброю проти України та Заходу, вважає держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він зазначив, Путін вдається до грубіших інструментів, намагаючись позбавити Україну підтримки. Він використовує енергію як зброю проти європейських країн, які протистоять її агресії. Російський президент розраховує, що ці дії зламають волю країн підтримувати Україну, і Кремль зможе змусити інші країни підкоритись. Блінкен наголосив, Європа стане сильнішою, якщо менше залежатиме від російських енергоносіїв, і пообіцяв, що Вашингтон із цим допоможе. Також держсекретар відзначив успіхи українських вояків.
First, what we're seeing is that the counteroffensive that uh, Ukraine has put in place with strong assistance and backing from many other countries is now underway.
Контрнаступ, який Україна розгорнула за потужної допомоги та підтримки багатьох інших країн, зараз триває. Я думаю, що зарано говорити, як все буде відбуватися і чим та де саме закінчиться.
It's early days, but it is demonstrably making real progress.
Але вважаю, ми можемо казати, що Україна діє дуже продумано та має потужний план, якому надзвичайно сприяють надані нами ресурси.
It's focused uh, in the south, uh, around Kherson, uh, in that area, uh, but
Українські медики освоюють нові технології. Наші ескулапи дуже майстерні і досвідчені, адже щодня мають справу з тяжкопораненими, але іноді потрібне сучасне обладнання, що є не завжди під рукою. Німецькі колеги відомого українського хірурга Юрія Лівшиця зібрали кошти на таку апаратуру і її вже використовують в Україні. Загальний бюджет понад двісті тисяч євро. Кому такі технології врятували життя, знає Даніїл Самсонов.
Такая физика, он маленький, но удаленький, он вообще ему это через проколы, когда делается операция лапароскопические установки, пережигания, стерильный раствор физиологический механически очищает, это такой пыль давление, чтобы кровоток пошел в раны.
Юрій Лівшиць – хірург з понад сорокарічним досвідом, один серед найкращих учнів легендарного Олександра Шалімова, більше двох десятиліть оперує в двох державах – Україні та Німеччині. Коли ж на його батьківщині почалася велика війна, німецькі колеги не лишилися осторонь, зібрали гроші на специфічне обладнання для очищення ран та крові, інструменти та витратні матеріали, аби тут можна було рятувати людей із тяжкими мінно-вибуховими ранами.
Операции хирурги там тоже. Мы остановились на вакуум-терапии и э, привезли для нескольких клиник на Украине. Уже известно, что такое вакуум-терапия. Это когда на эти раны кладется специальная повязка, И двадцать четыре часа в сутки идет забор секрета, бактерий, и покрывается стерильной пленкой, чтобы бактерии не попадают изнутри.
Синьогнійна інфекція – запеклий ворог для кожного тяжкого пораненого. Бо варто хірургам очистити величезні рани і готуватися їх зашивати, як інфекція знову дається взнаки, мутує і призвичаюється навіть до антибіотиків. Сімох таких пацієнтів взявся безкоштовно оперувати і Юрій Зіновійович на базі однієї з приватних клінік столиці.
По договоренности мы благотворительным образом берем самых тяжелых осложненных больных, когда уже лечение там приходит на какой-то этап в тупик.
двадцять сьомого червня жителька Кременчука Катерина Дмитриченко прийшла до Т Р Ц «Амстор», аби навідати маму, похизуватися дипломом канадського вишу, який тільки-но привезла додому. Але замість свята у Т Р Ц їх чекало пекло від рашистської ракети. Мама Катерини, сорокаоднорічна Олена Дмитриченко, загинула в доньки на очах. Сама ж Катерина дістала тяжких травм кінцівки. Йшлося про ампутацію ноги від таза, але доктор Лівшиць зберіг її.
У мене майже відірвало ногу, е, верхню частину ноги, тобто біля бедра. І Юрій Зінович, він мені чистив рани, е, дуже добре чистив рани, тому що тут у Німеччині сказали, що ну, робота зроблена прекрасно. І саме тому, що він мені ці бактерії вичистив, тому у мене зараз є нога знову ж таки.
Нині Катерина на реабілітації у Німеччині, а починалося її лікування у київському медмістечку. Нині профільно тут працюють з тяжкими пораненими, військовими та цивільними.
А саме пластичні хірурги, які це вже виконували і готувалися на це понад десять-п'ятнадцять років, тому що береться шкіра, пересаджується на ту поверхню рани, яка ушкоджена, а також береться шкіра іскусственна і закривається та рана, яка на саму, на, яка на самом деле в цього хворого є.
Лікарі та медсестри уже тиждень сортують дорогоцінне хірургічне приладдя, яке надійшло з Німеччини. Загалом його аж три тонни. До прикладу, без таких інструментів не обійтися під час пересадження шкіри.
Коли треба виконати дуже ретельні, якісь дуже тонкі операції, тоді без цих інструментів взагалі неможливо нічого зробити.
Лікарі кажуть, що їм треба, а як доправити інструменти, переймаються волонтери.
От на декілька сотень тисяч євро вже вдруге приходить допомога, і ця допомога в подальшому розподіляється між Києвом і Харковом, там, де є спеціалісти відповідного рівня.
Лікарі наголошують, що правильно ставити на ноги велику кількість поранених Україні уже варто будувати нові лікарні, де буде більше реанімацій та операційних, адже на кону не лише одужання, а повернення до повноцінного життя наших захисників. Даніл Самсонов, Факти I C T V, Єдині новини.
Україна може звільнити всі окуповані території, включно з Кримом, упродовж наступного року. Про це заявив виданню Newsweek американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач армії Сполучених Штатів у Європі. Зазначивши, українці врятували свою країну і встановили умови, за яких можуть відновити повний суверенітет. Росія контролює менше двадцяти відсотків української території і вичерпала здатність проводити наступальні операції, додав Ходжес. І підкреслив, що західним партнерам час надати українській владі матеріальну підтримку для повної військової перемоги. Уже сьогодні в Британії новим королем офіційно проголосять Чарльза третього. Ім'я нового монарха оголосить Рада престолонаслідування в палаці Сент-Джеймс у Лондоні. Церемонію вперше в історії транслюватимуть на телебаченні. Крім того, сьогодні депутати Палати громад складуть присягу новому монарху. А от дата церемонії коронації поки що невідома. Приготування до неї можуть тривати кілька місяців. У неділю новий монарх вирушить у турне королівством. Чарльз третій вже зробив перше звернення до нації як король. У зворушливій промові він згадав Єлизавету Другу і як матір, і як королеву. Наголосив, що вона була джерелом натхнення і прикладом для нього та всієї королівської родини. Подякував за служіння Британії і за любов до своєї країни і підданих. Чарльз третій також оголосив новим спадкоємцем престолу свого сина Вільяма, який отримав титул принца Уельського.
As the Queen herself did with such
Як віддано служила сама королева, з такою непохитною відданістю і я урочисто обіцяю протягом усього часу, який Господь мені ще відвів, дотримуватися конституційних принципів, які закладені в основі нашої нації. І де б у Сполученому Королівстві або в краях і територіях в усьому світі ви не жили, якими б не були ваші вірування і походження, я служитиму вам із відданістю, повагою і любов'ю, як і робив усе своє життя.
Черги вантажівок на Закарпатті перед кордонами з Угорщиною та Словаччиною напередодні вихідних стали ще більшими. На перетин кордону тут чекають понад півтори тисячі машин. Тягнучки майже в двадцять кілометрів. Ситуація перед пунктами пропуску Ужгород, Вишнє-Немецьке і Тиса-Загонь критична. Закарпатські митники зустрілися з угорськими та словацькими колегами. Просили пришвидшити пропуск машин. Якщо наші митники за добу можуть оформляти до півтисячі фур, то сусіди лише півтори сотні. Словаки проситимуть своє керівництво надати їм додатковий мобільний сканер. А от угорці нарікають, перевізники, які вперше прямують до Угорщини, подають неповний пакет товаросупровідних документів. Через це і затримки. Та чіткий перелік основних правил для переміщення вантажів країнами Є С угорці поки не надали. Такими були головні теми випуску. Більше новин за п'ятнадцять хвилин.